У 1981 році київське «Динамо» впевнено рухалось до чергової перемоги у чемпіонаті СРСР. Влітку у Києві відбувся матч з московським «Спартаком». Це була гра, ні, не туру, а всього сезону, адже тільки червоно-білі в теорії могли скласти динамівцям конкуренцію. Стадіон забитий під зав'язку, 96 тисяч вболівальників прийшли підтримати свою команду. «Динамо» завдяки голам Буряка та Блохіна виграє з рахунком 2-0. Олег Блохін після цієї гри стає найкращим бомбардиром в історії чемпіонатів Радянського Союзу. Його рекорд більше ніхто не поб'є. Вже офіційно кияни оформили чемпіонство у не менш яскравому матчі. У Києві був розгромлений ленінградський «Зеніт» 3-0. Відзначалися Веремієв, Бессонов та Блохін. «Динамо» знову стало чемпіоном країни. Це було 10-те золото киян, 5 з них під керівництвом Лобановського. Перемога у чемпіонаті дозволила взяти участь у Кубку європейських чемпіонів в сезоні 1982/83. Першу гру кияни провели у Швейцарії проти клубу «Грасхоппер». Ключовий епізод стався на 83-й хвилині. Динамівці заробили штрафний удар, який миттєво виконав Олег Блохін, а саме запустив по флангу Дем'яненко. Анатолій, у свою чергу, прострілює на Хлуса, але перший на м'ячі Херман, який зрізає м'яч у власні ворота. 0-1 на користь «Динамо». Друга гра була для киян значно легшою. Завдяки дублю Буряка та голу Дем'яненко динамівці перемогли з рахунком 3-0. Швейцарці вийшли на гру у помаранчевій формі, і ми могли побачити динамівців у таких незвичних для них кольорах. На першу гру у Швейцарії Грасхоппер хотів вийти на поле у синьо-білих футболках, тому кияни не змогли б грати ні у білому, ні у синьому комплектах. Тому господарі запропонували киянам свою помаранчеву форму, але в УЄФА порадили не винаходити велосипед і вдягнути білі комплекти, а сині лишити динамівцям. Якщо вже згадали про форму, давайте закриємо тему з комплектами, у яких грали кияни в тому сезоні. Нічого кардинально нового у порівнянні з минулими сезонами не було. Це знову була мінімалістична форма з трьома смужками та емблемою на грудях від Adidas. Білі, сині та змішані комплекти. В 1/8 фіналу динамівці мали зустрітися з албанською командою 17 Ненторі, тобто 17 листопада, день, коли Тірана була звільнена від німецької окупації. Сьогодні клуб носить свою традиційну назву – Тірана. Однак ця гра так і не відбулась через політичні причини. Уряд Албанії розірвав усі дипломатичні зв'язки з радянською країною і від того потерпав також і албанський футбол. Відповідно, команда на матч з «Динамо» не з'явилася і отримала технічну поразку, а кияни на шару пролізли у чвертьфінал. Однак не думаю, що у динамівців виникли проблеми з албанською командою на полі.
Наступна гра мала відбутися весною 83-го, а тим часом у київському «Динамо» відбулись суттєві зміни. Спорткомітет СРСР прийняв рішення, що головний наставник збірної країни має працювати виключно зі збірною і не поєднувати з клубною роботою. Оскільки Костянтин Бєсков вирішив залишитися у «Спартаку», головним наставником збірної став Валерій Лобановський. А це означало, що його робота в київському «Динамо» на тому закінчується. Команду очолив Юрій Морозов, послідовник Лобановського з Ленінграду. Наставнику не вдалося піти чемпіоном, динамівці поступилися золотими медалями мінському «Динамо». В останніх турах московські команди злили свої матчі білорусам, щоб не допустити чергове чемпіонство київської команди. І ось новий сезон, новий тренер, в команду прийшли нові гравці – Олександр Заваров, Олег Кузнєцов. Розпочинали з дуже важкого матчу – чвертьфінал Кубку Європейських Чемпіонів. Суперник надзвичайно серйозний, німецький Гамбург. До речі, у той час за них грав Фелікс Магат, дуже досвідчені вболівальники пам'ятають його як гравця, менш досвідчені як тренера, а молоді, звісно, уявлення не мають, хто це такий. А тренер – австрієць Ернст Хапель. Про нього ви могли чути в моїх розповідях про повоєнні чемпіонати світу, але як тренер він досяг більшого. На той момент у нього вже був виграний Кубок Європейських Чемпіонів з Феєнордом. Отже, перша гра в Грузії, Тбілісі, матч розпочався вкрай невдало. Вже на четвертій хвилині Баструп відкрив рахунок. Шанси зрівняти рахунок були, але Ульріх Штайн діяв у рамці впевнено і надійно, а Заваров з добиванням не впорався. Був момент у Євтушенко, але після його удару м'яч пройшов вище воріт. Однак і Гамбург не забував ходити в атаку, при перших можливостях команда вирушала у контратаку. Далі Блохін виводить Заварова на удар і, здавалося, ну що ще потрібно? Удар неточний. Кияни продовжують атакувати, знову і знову загрожують воротам Штайна, знову Заваров опиняється на ударній позиції, але забити не вдається. Після першого тайму 0-1 на користь Гамбурга і неймовірна кількість змарнованих киянами моментів. На початку другої половини Блохін ефектно приймає м'яч і віддає Євтушенко. Просто забивай не хочу, але знову не точно. Євтушенко одразу отримує порцію критики від Блохіна. Натомість Гамбург реалізовує свій напівмомент і подвоює рахунок. І знову Ларс Баструп 0-2. Доволі слабенький удар, але Чанов не встигає зреагувати. Кияни ще спробували знайти щастя біля чужих воріт, непогано з штрафного пробив Буряк, але запал вже був не той, віра в позитивний результат зникала. Знову невдала гра Чанова ледь не призвела до третього голу. І все ж були шанси у «Динамо». Подивіться на цю божевільну передачу через пів поля від Дем'яненко. Далі метушня воротарський, але м'яч в ворота так і не залітає. А далі 70-та хвилина і Ларс Баструп оформлює хет-трик 0-3.
Просто божевільна реалізація у німців, забивали фактично з кожної вилазки до воріт «Динамо», тоді як кияни так і не змогли реалізувати хоча б одну з багатьох нагод забити. Рахунок міг бути більшим, але Чанов більше не пропускав. Ось, друзі, можете подивитися на данського диявола Ларса Баструпа, який знищив київське «Динамо» у тій грі. Звісно, була ще гра на виїзді. Однак німецькі футболісти розпочали гру краще, одразу створили кілька небезпечних моментів. Але кияни відповідали і теж мали нагоди відкрити рахунок. Перший тайм закінчився нульовою нічиєю, а на початку другої половини кияни відкрили рахунок. Бессонов головою відправив м'яч в сітку 0-1. Здавалося, кияни впіймали кураж, з'явились небезпечні моменти, але через 10 хвилин господарі зрівняли рахунок, відзначився Хартвік. І все ж динамівці хотіли перемогти, навряд чи хтось вірив у можливість пройти в наступний етап, але хоча б заради вболівальників. Кияни створили багато небезпечних моментів, але знову підвела реалізація. Були обстукані всі стійки воріт Штайна. І все ж на 82-й хвилині Блохін створив всі умови для Євтушенко, щоб той пробивав вже у порожні ворота. 1-2 кияни виграють цей матч для себе, для вболівальників. Але з Кубку європейських чемпіонів вилітають. У наступний раунд виходить Гамбург, який врешті і виграє кубок. Друге місце у чемпіонаті 82-го року в сезоні 83-84 дозволяє киянам взяти участь тільки у Кубку УЄФА. Суперником стає французький клуб «Лаваль». Перша гра відбувається у Києві. Динамівці цілком очікувано захопили ініціативу. Французи грали від оборони, хоча стримувати атаки київського клубу було доволі важко. Динамівці навіть забивають гол, але судді відміняють його через офсайд. Французька команда почала відповідати у другому таймі. Гра явно не складалася у киян, хоча моменти були, і динамівці йшли вперед, намагалися забити, от тільки такого потрібного голу не було. Тренер Лаваля Мішель Лемілінер сказав, що в цілому його гравці виконали завдання на гру, не дозволили киянам відзначитися, та й взагалі гра в атаці у киян не склалася у цьому матчі. І це була правда. Динамівці хоч і володіли ініціативою, створювали моменти, але дійсно реальних нагод забити фактично не створили, особливо у другому таймі. Однак попереду була друга гра, а нульова нічия не найгірший результат. Юрій Морозов провів кілька замін, замість Хлуса випустив Заварова, замість Чернікова – Євсєєва. Не пішла гра у Буряка, його що в першому таймі замінили на Олефіренко. Але краще не стало. Динамівська команда грала беззубо, позитивних змін у матчі «Динамо» не було. Навпаки, французька команда тепер виглядала значно впевненіше, активно йшла вперед і створювала моменти. У Михайлова, який стояв у рамці, було доволі багато роботи. Звичайно, динамівці намагались загрожувати воротам Лаваля, але ці атаки були занадто безхитрісними. В одній зі стрімких контратак Лаваль забив, відзначився Роже Суто.
Насправді цей гол мало що змінив, динамівцям все одно потрібно було забивати гол для виходу у наступний раунд. І він, друзі, стався. Заваров робить передачу на Євтушенко, і той зрівнює рахунок 1-1. Але суддя фіксує офсайд. Знаю, що багато хто вважає це суддівською помилкою, але насправді офсайд цілком міг бути ось у цьому епізоді. Пишіть, що думаєте з цього приводу. У другій половині гри кияни продовжили шукати щастя біля воріт Жан-Мішеля Годара. Були і неточні удари, і удари в поперечину. Але здебільшого всі ці удари були за меж штрафного майданчику. Ближче кияни просто не могли підібратися. Лаваль доволі непогано діяв в обороні. Оборонялась майже вся французька команда. Матч закінчився мінімальною перемогою господарів. Кияни вилетіли з Кубку УЄФА вже на першій стадії. Криза у київському клубі була у самому розпалі. Під керівництвом Юрія Морозова кияни у чемпіонаті СРСР займають сьоме місце. Немає перемог і в Кубку СРСР. Євросезон 84-85 проходить без участі київського «Динамо». Без Лобановського команда дуже швидко деградує. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Побачимось.